Любиш каву? Обожнюєш фотографувати? Надихаєшся красою нашого міста? Тоді цей конкурс саме для тебе. До Дня міста Лозівський міський палац культури спільно з управлінням культури Лозівської міської ради Харківської області проводить творчий онлайн-конкурс "МістоКрізьГорняткоКави". Умови конкурсу дуже прості. Візьміть горнятко кави, оберіть гарний ракурс в нашому місті і зробіть оригінальне, креативне, авторське фото, де буде видно крізь горнятко кави наше місто. Опублікуй своє фото на сторінці Лозівського міського палацу культури у Фейсбук. Не забудь додати хештег "МістоКрізьГорняткоКави". Чекаємо на твої фото з 3 по 13 вересня включно. А вже 16 вересня ми оголосимо переможців на нашій сторінці у Фейсбук. Роботи учасників оцінюватиме компетентне журі. Буде визначено три призових місця. Переможець отримає подарунковий сертифікат від меценату конкурсу кав'ярні «Кофеїн». Переможці другого та третього місця отримують набір горняток для кави. Покажи, як виглядає твоє місто. Відчуй аромат вулиць. Злови момент. Нехай у кожному ковтку буде твоя власна історія.